Такий біленький такий кросовер продається. Каже, вла-, власник каже, акція, чотирнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. один і п'ять невеликий пробіг, один і п'ять дизель, розхід, розхід палива.
Невеликий пробіг. Багата комплектація, багата.
Багата комплектація, контактний номер.
Дистронік, парктронік, стекляна криша, дивись, это,
Так, зараз ми покажемо дуже, дуже...
кліма, сервісні книжки, два ключі. Валер, дев'ятнадцять резина, диски показують.
Так, так, так. Так, зараз покажемо. Контактний номер нуль дев'яносто сім триста одинадцять нуль два нуль один. дев'ятнадцята гума. Власник каже, безключовий доступ. Дуже хороша комплектація, механічна коробка передач, панорамна криша, мультимедіа і саме, як каже власник, невеликий пробіг. Ось такий Нісанчик. Присутні ззаді парктроніки, легкосплавні диски. Дуже популярні зараз на даний час Нісани. Ну, вони рахуються якби бюджетні, кросовер недорогі в закупці. Ну і, скажімо так, компактні для міста. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Знову такий кросовер продається, Nissan Rogue. На даний час дуже популярні автомобілі, особливо їх везуть з Америки, через те, що молодший рік і вартість відносно недорога. Nissan Rogue, легкосплавні диски, протитуманні фари, і це автомобіль сімнадцятого року. Так, вартість сімнадцять вісімсот, має два з половиною бензиновий двигун, сімдесят чотири тисячі пробігу, контактний номер нуль шістдесят шість триста п'ятдесят дев'ять нуль три двадцять два. І поки безключовий доступ, шкіряний салон, мультикермо, коробка автомат, камера по кругу, акуратненький салончик, не затертий. Бачите, автомобіль невеликий пробіг. А людям що потрібно? А людям потрібно, щоб був автомобіль практичний, одним словом, щоб не ламався. Електрокляпа. Два ключі, так? Один ключ, світленький потолочок. Два слова, що додати по автомобілю?
Їздить, все працює, є ці камери скрізь по кругу, е, датчики сліпих зон є, е, повний привід, е, який включається при потребі.
Угу. Угу.
Е, Тут багато є всього, я навіть не, все не, не так вже не згадаю.
Віддаєте, віддаєте скільки цей автомобіль?
Ну, сімнадцять сімсот старт. Хто кого цікавить, то нуль шістдесят шість триста п'ятдесят дев'ять нуль три двадцять два.
сімнадцять сімсот. Контактний номер ваш, кажіть. Так.
Роман.
Запитуйте Романа. Кому цікаво такий автомобіль, телефонуйте до Романа. Такий е, недорогий кросовер, це Nissan Qashqai одинадцятого року. Е, розмитнений на фірму. один і шість бензин. одинадцятий рік. Механічна коробка передач. Автомобіль є свіжо пригнаний. Ось такий вам кашкайчик. Підстаканники є, світлий потолочок, панорамна криша, підйомнички передні, задні, легкосплавні диски. І він є свіжо пригнаний. Боковий аербек. Два слова по автомобілю добавте щось, скажіть.
Ціна десять дев'ятсот.
Так, що ви розкажете по автомобілю? Добавте стан, що там до чого.
Все, тут нема ніде ні одної подкраски, абсолютно нічого.
Контактний ваш номер.
нуль дев'яносто сім двісті сімдесят дев'ять сімдесят три сімдесят шість.
Так. Запитувати?
Богдан.
Запитувати Богдана. Mazda C X п'ять. Свіжо пригнана. дві тисячі дванадцятого року. З дизельним двигуном два і два. дванадцятий рік. І коробкою автомат. Шукаєте собі кросовера. Хочете такого, як по дизайну, щоб він був цікавий. Да. Mazda C X п'ять з дизельним двигуном та коробкою автомат. тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. дванадцятий рік. Знову таки е, кросовер. Це у нас Шкода Кодіак. Це модель е, з двісті тридцять сім тисяч пробігу. дев'ятнадцятий рік автомобіль. Е, має е, коробку автомат D S G семиступінчату з клімат-контролем. Е, потужність один і шість, сто п'ятнадцять кінських сил, дизельний двигун і двісті тридцять сім тисяч пробігу. Дуже популярний ці Шкода Кодіак, зараз, ну, якби вже новіші. І, ну, скажімо, люди переходять на ці автомобілі, бо вони вже якби сучасні, нові. Е, Контактний номер нуль дев'яносто шість п'ятсот сорок один нуль два сорок один або нуль шістдесят сім сімсот шістдесят нуль чотири сорок чотири. Шкода Кодіак у білому кольорі з дизельним один і шість двигуном.
Трипільний салон, коробка автомат, легкосплавні диски. На жаль, власника немає, все, що можу вам показати. Присутні ззаді партроніки і автомобіль є свіжо пригнаний. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Chevrolet Captiva, одинадцятий рік, вартість складає дванадцять з половиною. два і два дизель на механічній коробці передач в чорному кольорі. Постійний облік. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять триста сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять сорок чотири або нуль шістдесят вісім двісті сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять сорок чотири. Релакс. Ось такий автомобіль. Легкосплавні диски. Механічна коробка передач. Чорний колір. Шукайте собі джипа молодшого. Chevrolet Captiva. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Дорогий кросовер дві тисячі шостого року, двохлітровий газ, бензин, Hyundai Tucson в чорному кольорі. Отакий автомобіль мене запитували. Саме чорний Tucson, ось він попався нам. Двохлітровий газ, бензин. Вартість складає сім дев'ятсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять сімсот тридцять два сімдесят дев'ять нуль дев'ять. На легкосплавних дисках. А він зачинений, у вас кнопочка є? Так. Е, комбінований салон. Зараз власник відчиняє дверцята. Оп. Регулювання сидінь, бокова підтримочка, світлий потолочок, механічна коробка передач. Це передній привід, так? Аербек керма, кондиціонер то є, так? Є кондиціонер. От, не всі хочуть повний привід, деякі достатньо і переднього приводу е, достатньо по тій причині, що автомобілі і так високі, люди хочуть економити собі. А є взаді прицепний пристрій, автомобіль свіжо пригнаний, і він вже є в Україні. Скажімо, автомобілі останнім часом, бачите, дорожчають через, скажімо так, вони подорожчали в закупці і дорожчає на них розмитнення. Якщо ви уважно дивитесь, кому цікаво, телефонуйте до власника сім дев'ятсот п'ятдесят. Так, ось знайшли автомобіль на автоматі дві тисячі вісімнадцятого року, двохлітровий бензиновий двигун і вартість складає одинадцять вісімсот. Ось такий корейський автомобіль. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять нуль одинадцять вісімдесят двадцять сім, сто шістдесят тисяч пробігу. Двохлітровий бензиновий двигун, трипільний салон, механі... е, коробка автомат, автомобіль в хетчбеці. Це у нас Hyundai Elantra, постійний облік.
Ось так, автомобіль вісімнадцятого року. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Санта-Фе дві тисячі восьмий дев'ятий рік на автоматі, два і два дизель, двісті тридцять тисяч пробігу, контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят дев'ять тридцять вісім шістдесят шість. Автомобіль на автоматі Hyundai Santa Fe, восьмий дев'ятий рік. Чорний колір, легкосплавні диски, протитуманні фари, трибінний салон, коробка автомат, затонований, ззаді присутній, присутній прицепний пристрій. І це ніяк, а кросовер. Санта-Фе дизельний. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Q п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску, двісті двадцять тисяч пробігу. Вартість складає шістнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят. Двохлітровий бензиновий двигун, коробка автомат восьмиступінчата, клімат-контроль, панорама, камера заднього виду, контактний номер нуль шістдесят сім чотириста шістдесят сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять. двісті двадцять тисяч пробіг. Дуже популярні зараз автомобілі, саме бензинові. Багато людей купувало к'ю сім, а зараз пішла мода більш на, скажімо так, на бензиновий к'ю п'ять. Через те, що автомобіль якби дешевше обслуговуваний, простіше. Ну, одним словом, автомобілі простіше. Ззаді присутні парктроніки. Автомобіль на транзитних номерах. Свіжо пригнаний, бачите, світленький салончик. Зверху панорама, електрокляпа, безключовий доступ, шкіряний салон, салончик в акуратному стані, пам'ять сидінь, електросидіння, повний привід. І автомобіль вартий вашої уваги. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Вартість складає шістнадцять вісімсот п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року з пробігом двісті двадцять тисяч. Здається, Renault Kadjar, привезений з Франції, бачите, такий синій перламутр. Це у нас дев'ятнадцятий рік.
нуль сьоме нуль шосте дев'ятнадцятого року. Клімат-контроль, двозонний, навігація, парктроніки, активна підсвітка, електрозеркала, авто, складання зеркал, старт-стоп, коректор фар, електропанель, аербек, А Б С, І С П, датчики світла. Е, так, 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 восьмиступінчата коробка, автомат двадцять триста. Так, контактний номер. Так, шукаємо, шукаємо, шукаємо номер. нуль п'ятдесят, двісті шість двісті п'ять. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Контактний номер, повторюю, нуль п'ятдесят двісті шість двісті п'ять. Ось такий каджар на автоматі. Свіжо пригнаний. Це кросовер. Рік хороший, дев'ятнадцятий. Легкосплавні диски, на жаль, власника немає. Мішелін гума. Складні зеркала. Тряп'яний салон. І все не як автомобіль дев'ятнадцятого року. І це кросовер. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Renault Kadjar, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску. Це ось такий кросовер Renault Koleos дві тисячі восьмого року. Двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті шістдесят чотири тисячі пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто сім шістдесят три сімнадцять п'ятсот дев'яносто чотири. Запитують Олександра. Вартість автомобіля складає вісім двісті. Ось такі легкосплавні диски. Механічна коробка передач. Дизельний двигун. Ось такі невеличкі кросовер, мінівен. Кому цікаво, телефонуйте до Олександра. Такий у нас кросовер продається з автоматичною коробкою передач. Mitsubishi. Вартість складає дванадцять дев'ятсот, одинадцятий рік і пробіга сто двадцять сім тисяч. два і два дизель. Контактний номер нуль шістдесят сім сто сорок вісім п'ятдесят шість вісімдесят чотири. Легкосплавні диски, електрозеркала, комбінований салон, мультикермо. І це в нас кросовер.
А от Лендер, японський автомобіль. Саме основне на автоматі. Хтось шукає на автоматі, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Шукайте собі кросовери, але хочете кросовери бізнес-класу, будь ласка, Land Rover, Freelander, ось такі. два і два об'єм двигуна, дизельний, так? О, дизельний двигун, і це повний привід, легкосплавні диски, сімнадцятидюймовий радіус коліс, двісті тридцять п'ять на шістдесят п'ять на сімнадцять. Сірий металік, коробка автомат, мультикермо,
Оригінальний пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч.
сто п'ятдесят п'ять тисяч. Зараз я до вас підійду і ви розкажете далі. Гуму, бачите, все як подобає. Задні парктроніки, показую вихлопну. Вихлопна не закопчена, бо багато, скажімо так, сівши форсуночки, бачите, буда не затерта. Автомобіль вартий вашої уваги. Підходимо до власника, і власник два слова добавить. Кажіть.
Оригінальний пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч. Можна кинути на комп'ютер і перевірити.
Рік випуску
дві тисячі восьмий.
два і два.
Ва- Вартість десять вісімсот, торг у місяць.
Так, е, кіловат скільки двигун?
Ой, не знаю.
Ага, зрозумів. Витрати пального плюс-мінус
Ну, до десятки.
до десятки. Е, телефон ще раз.
нуль шістдесят сім триста вісімдесят два сорок дев'ять десять.
Так. Запитувати.
Сергій.
Запитувати Сергія, кому потрібно кросовери. Ось такий Freelander. Такий автомобіль продається бізнес-класу дві тисячі восьмого року з пробігом двісті тридцять сім тисяч. Range Rover. Об'єм двигуна два і сім дизель. два і сім об'єм двигуна, ідеальний стан. Контактний номер нуль шістдесят вісім нуль тридцять шість сімдесят сім дев'яносто сім. Легкосплавні диски. На жаль, власника немає. Все, що можемо показати, це ззовні шкіряний салон, шкіряне кермо, коробка автомат, комфортний автомобіль по їзді. Є, ну, тип людей, які хочуть собі Range Rover купити, Freelander, спорт. Ну, кожному, знаєте, своє. От хтось їздить на бі ем ве, хтось на Мерседесі. Просили, якщо будуть рейнджики, зніміть, будь ласка, ось вам такий автомобіль для душі, для е, поїздок, для зустрічей. Range Rover Sport. Ідеальний стан.
Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Такий кросовер, але такий бюджетний клас. На даний час заведений двигун. Це в нас дача. От, скажімо так, фермери часто ці автомобілі купують через те, що вони свою, через свою, ну, скажімо, рік випуску і вартість недорогі. п'ятнадцятий рік коштує вісім дев'ятсот, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, один і шість бензиновий двигун, газ, бензин. От, контактний номер нуль шістдесят сім одинадцять двадцять один дев'ятсот дев'ять, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу. Ось вам така дача. На рибалочку їздить, на, скажімо так, для роботи, на, по фермерам. Ну, такі автомобілі практичні. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Вище вказаного номеру телефону. Такий кросовер Nissan, ні, вчора, каже, чоловік тільки приїхав, Nissan X-Trail, сріблястий колір, легкосплавні диски, протитуманні, е, парктроніки передні, двохлітровий дизельний двигун і коробка автомат. дві тисячі восьмий рік, свіжопригнаний, е, вартість складає десять триста п'ятдесят. Автомобіля, от бачите, зараз мито подорожчало, і ці автомобілі вже суттєво відрізняються. Але ну, автомобіль вартий вашої уваги. Контактний номер нуль шістдесят три шістсот сорок шість двадцять один двадцять три. Вот, безключовий доступ, електросидіння, шкіряний салон, мультимедіа, сенсорний магнітофон, люк, ви бачите, такі. Дуже хороша комплектація автомобіля. Деякі люди не хочуть собі купувати великі кросовери, а хочуть такі компактні, середні, щоб можна було раду дати і доїхати. Бачите, це акуратний, збережений автомобіль. Ось я зрозумів, ще полочка така є. І автомобіль має вигляд. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вище вказаного номеру телефону. Це ось такий біленький Mitsubishi тринадцятого року, вартість складає чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, має два і три об'єм двигуна дизельний, є все, Європа, можливий обмін. двісті десять тисяч пробіг, контактний номер нуль шістдесят сім сімсот дев'яносто два сімдесят вісім двадцять два. Ось вам такий Mitsubishi, легкосплавні диски, шкіряний салон, коробка, автомат.
Ви шукаєте собі кросовера, але щоб був з автоматичною коробкою і привезений з Європи, не хочете Німеччину, будь ласка, ось вам Outlander в білому кольорі. Мультимедіа, автомат, мультикермо і білий колір. Sportage продається ось такі на постійному обліку. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, контактний номер нуль дев'яносто сім триста одинадцять нуль два нуль один. Kia Sportage, двохлітровий бензиновий двигун, Hankook гума, механічна коробка передач, зверху кляпа. Кому потрібно Sportage, не хочуть дорогий кросовер, хочуть собі купити простіший автомобіль марки. Ось, будь ласка, ось вам такі Kia Sportage. Кого зацікавило, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону.